І що тут поробиш, як так же влаштований світ? Він досі тримається тільки на чесному слові. Ворогам я бажаю прожити тисячу літ. Ну а друзям бажаю не жити ні дня без любові.
Саме головне і найголовніше для мене, що він за день міг сказати двадцять або тридцять разів, що він мене любить і що я найкраща.
дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Володимиру Шинкаруку, письменнику, композитору, барду, почесному громадянину Житомира, заслуженому митцю України, виповнилося б сімдесят років. Він помер у дві тисячі чотирнадцятому внаслідок важкої хвороби. Людмила Шинкарук, дружина Володимира Шинкарука, розповідає, що вони прожили разом тридцять сім щасливих років. Він був багатогранною людиною, але головне для нього була сім'я, говорить Людмила.
Багато говорять про його творчість, про його наукову діяльність, от, про його виступи, про його твори і так далі. А <laughs> я хочу сказати, що в побуті він був дуже, ну, як кажучи, зручною людиною. Він ніколи не гребував якоюсь роботою. Не був примхливим там в якихось там таких моментах в побутових.
Донька Володимира Шинкарука Ірина на честь батька дев'ять років тому започаткувала фестиваль «Пісенний спас». Цьогоріч у межах фестивалю спочатку пам'ять Володимира Шинкарука вшанували у Житомирському державному університеті імені Івана Франка, де Володимир працював викладачем.
Мені надзвичайно приємно, що його пісні звучать, що наші військові сьогодні продовжують читати його гуморески, бо він казав, для того, щоб жити, нам потрібна пісня, а для того, щоб вижити, нам потрібен гумор.
В зоопарку весною утішений, на веселій галяві, при свідках слон слонисі сказав: моя кішечка, слон слонисі сказав: моя квітка.
Надія Юшкевич, голова благодійного фонду «Надія є», говорить, що з Володимиром Шинкаруком її родина товаришувала двадцять років.
Також він був другом сім'ї, ми жили на одній вулиці, ми зустрічались родинами. І біль утрати була неймовірно важка. Шинкарук для Житомира – це епоха творча.
У Домі української культури розмістили архівні документи Володимира Шинкарука.
Ці справи – це його надбання, він збирав їх сам, всі ті документи, які тут вміщені, і передав особисто до архіву у дві тисячі тринадцятому році для того, щоб, власне, зберегти пам'ять про себе.
Світлана Гресь, письменниця, голова обласної організації Національної спілки письменників України, говорить, з Володимиром Шинкаруком була знайома тридцять років.
Шинкарук був надзвичайною людиною, надзвичайно у всьому. Він міг пожартувати і смішно, і образливо. Він Міг підтримати і якось навіть дати такий поштовх, ну, навіть боляче цей поштовх, мабуть, був би. Для мене в житті він сказав один раз, сказав, що Світлано, ти пиши, а далі буде видно. Ще запам'яталось те, що він завжди підтримував молодь, він був активним до останньої хвилини життя.
На концерті звучали вірші та пісні на слова та музику Володимира Шинкарука. Житомирська співачка Катерина Качуровська каже, що особисто не була знайома з Володимиром Шинкаруком.
Глибоко я познайомилася з його творчістю саме на пісенному спасі, де я приймала участь. Це був ювілейний п'ятий фестиваль. Там я виконувала його пісню, яка мені була незнайома. Називається вона «Перекоти поле». І насправді, коли я виконала цю пісню, якщо чесно, я ніби прожила її.
Я знаю, що будь-які слова, які б я йому зараз сказала, вони будуть звучати банально порівняно з тим, що я відчуваю. І я просто щаслива. Я щаслива, що переповнений зал. Я щаслива, що я бачу очі людей, які люблять мого батька.
У нього було три життєвих кредо. Перше – не пропустити. Не пропустити нічого цікавого, нічого хорошого, нічого, про що б ти міг потім жалкувати. Другий вираз, який він проніс через усе своє життя, подарувала йому бабуся Ганна, його бабуся. Вона казала: повний колос донизу гнеться, пустий колос доверху пнеться. І третє життєве кредо, яке він, так би мовити, позичив у Євгена Концевича: «Я людина з комплексом повноцінності». І оці життєві кредо я теж перейняла в своє життя.
Запалю свічу з віком віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолю
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
не згас.